Всім доброго ранку. Починається наш день сьогодні, і ми їдемо на озеро Задорожнє. Це наша компанія, Юлічка наша, Алінка, Олеся і я. Всім гарного дня. І так, ми поїхали. На жаль, нас багато-багато. Повна електричка. Всі їдуть на озеро.
Подивіться, яка краса. Яке гарне поле.
Ми вже приїхали до села Задорожнє. Йдемо на озеро. Нас багато. І всі ми шукаємо безкоштовне місто на озері. Так, ну що, ми вже на місці. Зараз всі йдуть купатися. Пробувати воду. Народу багато. До речі, зараз буде пропозиція. Хлопці готуються, в них є шарики. Там є огромний букет квітів. Тут всі купаються. Лежить Аля, Леся, Досік. <laughs> Всі на місці, ми всі чекаємо. Ну що, в нас освідчення. Вітаємо! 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 Вітаємо!
Заспівалася. Ти співає?